Що трапилось в Києві?
п'ятнадцятого жовтня о чотирнадцятій двадцять один в Києві пролунала перша за день повітряна тривога. Вже о п'ятнадцятій годині голова О В А Київщини Олексій Кулеба повідомив про загрозу ракетного обстрілу області і закликав людей залишатися в укриттях. О п'ятнадцятій нуль сім у столиці пролунали перші вибухи. Згодом мер Києва попередньо підтвердив влучання в два житлових будинки в одному з районів столиці. Повідомлення про другу хвилю вибухів у столиці почали з'являтися о пів на четверту, а вже за десять хвилин голова Миколаївської О В А Віталій Кім повідомив про запуск третьої хвилі. О шістнадцятій нуль чотири Кличко заявив про ще одне влучання в багатоповерхівку в Києві.
Як відпрацювала П П О?
У ці хвилини речник повітряних сил Зе Се У повідомляє, що росіяни випустили по Україні сьогодні сто ракет. Ця атака є однією з наймасштабніших з початку війни. В К М В А попередньо повідомили про чотири збиті ракети лише в Київській області. Також протиповітряна оборона успішно спрацювала в Кривому Розі, на Житомирщині, в Дніпрі, Харкові, Рівному, на Львівщині та на Полтавщині. Жителі Київської області також повідомили, що чули звук роботи П П О. Наші джерела серед військових повідомили, що сучасні західні зразки П П О проявили себе надзвичайно ефективно. Проте поки що їх не вистачає для того, щоб прикрити всі великі міста водночас. Це буде вирішуватися в подальші місяці разом з пакетами допомоги від союзників та виробництвом комплексів «Айріс-Т» німецькою промисловістю.
Які наслідки ракетного обстрілу України?
Судячи з фото, в один з житлових будинків столиці потрапили уламки ракети, що спричинило пожежу всередині будівлі. Крім того, відомо про влучання у Львові, Києві, Харкові, Рівному, на Сумщині, Вінниччині та Кіровоградщині. В багатьох містах попередньо постраждала критична інфраструктура. Тож по всій країні почалися аварійні вимкнення електроенергії. Наразі більш детальної інформації про наслідки масованих ракетних обстрілів України немає. В О П вже відреагували на масштабну ракетну атаку. Глава Офісу президента України Андрій Єрмак назвав удари окупантів по Україні відповіддю на потужний виступ президента України Володимира Зеленського перед учасниками саміту Великої Двадцятки. На час запису цього матеріалу Віталій Кличко повідомив про одного загиблого внаслідок удару по житловому будинку в Києві. По всій території України продовжується повітряна тривога. Херсон деокупований, а Росія – країна-терорист. Мене звати Марія Бунякіна, я журналіст ютуб-каналу Р Б К Україна. Підпишіться на канал, бережіть себе, залишайтеся в укриттях. А більше новин читайте на нашому сайті та телеграм-каналі. Посилання в описі під відео.